Дзвенять Шевченкові слова у тихім шелесті сторінок, тополя гнеться степова, зазеленів уже барвінок, шовкова стелиться трава, і доля пишеться нова. Отож в сучасній Україні розквітли квіти на калині, в розшитій маками кофтині із зелен гаю при долині йде україночка мала з давно забутого села. А як же хочеться, щоб нині було все кращим, ніж колись, світила в небі, щоб зійшлись, щоб ми дождались того раю, жили щасливо, в тихім гаю, пісні, щоб радісні лились. Ніч, я молюсь, і ти молись.